Ми вирішили поділитися своїми успіхами за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А, то це не допит, да, буде?
А, ні, знімай цю кепку.
А, все, я просто, да, перепутав.
А якщо казати мовою цифр,
То ми виросли по всім ключовим показникам
стабільне зростання клієнтів,
клієнтів.
Пишуть проститутки Санта-Клаусу, да?
оборот зріс, прибуток.
Угу.
Угу.
Багато чого зросло.
Так признавайся, наскільки зріс прибуток.
Це зросли показники L T V, R O I, N P S.
Угу. M T V, N B C, B B C і...
Да, ну ці показники теж зросли.
ті.
У уролога я здавав аналізи. Виросли показники, коротше.
Ну, мені сказали, лікуватись треба, а ти радуєшся.
Але найбільше наше досягнення...
Да, я знаю, дякую, це я.
сто кілограм досягнень, я вважаю, це непоганий прирост.
І я казав про збільшення кількості співробітників.
Так ти натякаєш, що я, типу, одного мене мало?
Надо ще?
Ну, да.
Зараз працюю якраз над плануванням. Ну, наступного року два, бо обіцяю, більше не, не зможу.
А нам довелося взяти е, більше площі.
О, все сходиться. Бачиш, більше, я, в мене площа збільшується, і у вас площа має збільшуватися, бо як, я, як я зі своєю площадю зайду в площадь, яка, в яку я не, не зайду?
Ми працювали безперебійно в цьому році.
О, краса! І бачиш, класна була ідея твоя. Не людей брати на роботу, а генератори і безперебойники.
І вони в тебе безперебойно весь рік працювали, а як вони взагалі от посилки відправляли, там, формували за- закази?
А ми роботів взяли.
Брешеш, звісно, аж не кривишся.
Да ладно! Е, прийди на офіс, там одні роботи залишилися.
Яких роботів? Да, на вході там у вас робот сидить.
Та, Толік.
Толік, робот Толік, да.
Толік, да.
да. Ну, Толік, ти робот или що? Е, Каже, та проходьте, чого ви кидаєтесь зразу.
А документи в тебе є?
Документи, Ігорьочек, не треба здіватися, не в тебе, всі це знають, блін.
Скажи, будь ласка, що, крім мене, змінилося в компанії за цей рік?
Ну, ми змінили стратегію, змінили напрямки діяльності.
Mm. Mm.
Машину нову купив, просто скажи і все, да?
Ну і це, звісно ж.
Ну, от, ну, треба іноді правду казати, да.
Ми працювали для цього.
Е, да, про...
Всі ви працювали, щоб в мене була нова машина.
Наконец-то откровения пішли, на совість з'явилася.
Але, на жаль, купив вантажну, щоб було на чому посилки возити.
Угу.
То вийшло, що вона мені, але не мені.
Угу.
А все одно вам.
Та зростає, все зро- розширяється. Я сижу.
Хоч би цепок е, від- відстігнули в туалет, не можу сходити нормально.
Це не я змушую тебе працювати, це все Інстаграм. Він каже, ви зняли в цьому році сто двадцять роликів. Він каже, якщо залишити популярним в наступному році, треба зняти втричі більше.
Якщо з тобою розмовляє Інстаграм, Ігорьочек, треба йти до психіатра, понимаєш? Со мною Інстаграм не розмовляє, він мені нічого не каже. Він просто зранку в четвер приходить і каже: підйом, быстро, сів, отработав.
Так це не Інстаграм, це я ж.
А в Інстаграм дзвонив?
Кажуть, триста шістдесят треба.
триста шістдесят роликів.
І ваше завдання в цій історії просте, ви просто підписуєтесь е, на канал, ставите лайки, пишете коментарі
Просто пишіть: "Буримчик, ти класний вообще, красава", і все. Да. Ігорю це не пишіть, бо він не буримчик.
І тоді ваш рік буде трошки веселіше.
І тоді ваш рік буде трошки веселішим.
Бажаємо вам досягнень!
А великих досягнень. Не забудьте підписати.
І досягайте бажань. Е, Та ми в нього просто не вліземо.
Не влізе. Вдвох.